З гучними оплесками та запальними дитячими танцями. Саме так у Коростені на центральній площі міста відкривають фонтан, приурочений до свята Покрови та Дня захисника України. На урочистості зібралися сотні людей різного віку. Поки одні фотографуються, поспішають за кульками та цукерками, інші не втрачають можливості побовкатися у воді.
Я роблю пузирі у фонтанчику, він мені подобається.
Представник Коростенського заводу МДФ розповідає, над розробкою фонтану працювали німецькі фахівці, а от будували вже українські експерти. Подекуди й цілодобово, аби завершити будівництво у заплановані терміни.
Прийшлось працювати в такому авральному режимі, і весь цей комплекс – це доволі складна технічна споруда. Тому працювали декілька бригад за доволі короткий срок. Ми подарували отаке чудове подарунок нашому місту, місту Коростеню.
Коростенський міський голова ділиться, не один рік виношував ідею будівництва фонтану і тільки завдячуючи Коростенському заводу МДФ її вдалося реалізувати.
Я щиро вдячний. Це нові робочі місця, це розвиток нашого міста древнього. І вони не просто економічно укладають місто, але вони поставили завдання соціальні питання вирішувати. Тому сьогодні ми допомагаємо школам, дитячим садочкам, громадським організаціям, будівництві. Ну, максимально все вони роблять, в тому числі і оцей фонтан.
Фінансовий директор заводу МДФ Катерина Самчук тішиться, що тепер центр міста прикрашатиме музичний кольоровий фонтан, біля якого коростенці із задоволенням будуть проводити вихідні та свята.
Завод хоче для міста створити якнайкращі умови проживання, працювання. Тому в зв'язку з цими питаннями, які виникли на нашій площі, це тут був споруджений пам'ятник Леніну. Його було демонтовано, і ми запропонували, що ми побудуємо за свої власні кошти фонтан музикальний, кольоровий, досить такий приємний для всіх. Тут якраз знаходиться завжди молодь, дітки, дорослі люди, прохідне місце, і всім це подобається.
Коростенці дякують благодійникам, кажуть, нині фонтан стане улюбленим місцем сімейного відпочинку дітей та молоді.
Коли будуть гарні дні, ми будемо тут разом грати зі сім'єю і дивитися, як працює фонтан.
Можна прийти, посидіти, каву попити, можна подивитися на фонтан. Тепер буде куча фотографій.
Впродовж вечора на присутніх чекає святковий концерт, а представники заводу МДФ обіцяють і надалі сприяти економічному, культурному та соціальному розвитку міста Коростеня.